Зникло лібідо, а раніше ж ну прям тягнуло один до одного, а зараз ну взагалі ніяк. Знайомо, сексуальний потяг — це не просто настрій, це показник здоров'я. Чому так відбувається? Якщо ти часто мерзнеш і тебе постійно тягне на солодке, перевір залізо. При дефіциті заліза тілу не вистачає кисню.
Організм економить енергію і лібідо йде на другий план.
Вижити важніше, ніж хотіти. На тобі робота, діти, побут, ще й тренуйся. Хронічний стрес душить лібідо, перевір кортизол і DHEA. Сидиш по 8 годин і немає активності, це спричиняє застой крові в малому тазу, що дорівнює мінус лібідо. Також перевір вітамін D. Є дослідження, яке показало, дефіцит вітаміну D впливає на зменшення сексуального бажання. Гормональні порушення: при гіпофункції щитовидної залози зменшується метаболізм, підвищений пролактин і низький естроген, і у вас буде нуль бажання. Ну і звісно сон, тут все просто. Якщо ти мало або погано спиш, не спиш, не хочеш. Звісно, ще є психосоматика, але про неї наступний раз. В дописі залишу список аналізів, які перевірити, щоб повернути лібідо. І всім здоров'я, бо буде здоров'я, буде і усе.